Ну що ж, знову всім привіт. Ми зараз їдемо в наступний готель. Хто не знає, про що мова, то ми відпочиваємо зараз в Буковелі на моє день народження. Ми були в готелі Premium Hotel одну ніч. У нас про це є відео попереднє. Потім ми погуляли по Буковелю, показали, як він готується до нового лижного сезону. А зараз ми їдемо в наступний готель, в якому ми проведемо дві ночі і відсвяткуємо моє день народження. Це готель Фомич Apartments. Ми тут ще не були. Готель належить до мережі готелей Фомич. У Фомич еф енд бі Resort ми були три чи чотири роки тому. І чотири роки тому, і три роки тому, і про це є у нас відео. Цього разу ми будемо відпочивати в іншому готелі, хочемо вам його показати. І номер, і велику гарну спа-зону, і басейн відкритий, який в них є на сьомому поверсі, і ресторанчик батоні грузинсь-, грузинської кухні. Тому, кому цікаво це відео, гайда з нами. Ми якраз повертаємо із основної дороги до готелю Фомич Apartments. Он уже видно готель Фомич Apartments, а це ось готель еф енд бі Resort, також із мережі Фомичів. Фомич і Бурштин, два комплекси називаються. Так, а щоб доїхати нам до Фомич Apartments, нам потрібно повернути перед цим готелем і їхати ще до гори. Стрімка тут така гірка. Коли ожеледь, я не знаю, тут дуже тяжко піднятися.
На відео наче взагалі немає.
Ну та, на відео непомітно. Ось уже цей готель.
Так, я не знаю, чи є в них підземний паркінг.
Але є наземний, так? Зараз будемо дивитися. Ось уж тут і рецепція, тут відразу заходите, але ми зараз мусимо знайти місце для паркування. Вже хтось зліпив сніговика. З паркуванням тут біда. Реально, тут припаркуватися нема де. Для такого великого готелю потрібна, от зараз оп, віддалю, потрібна більша парковка або хоча б підземний паркінг. Ми притулились.
Ну, у звичайному Фомичі є підземний паркінг, тут немає.
Так, в тому Фомичі є підземний паркінг. Нам їхати недалеко, аж на другий поверх. Ось такі маємо браслетики, з якими ми повинні бути на сніданках і у спа, що ми дійсно мешкаємо в цьому готелі, тому що тут в спа можуть приходити люди із інших готелів. Заходимо в наш сто четвертий, все вірно, щоб ми ні до кого не заїхали в гості. Відкривай, дитину.
Ух ти!
Вау, як гарно, світло, просторо. Поки що я тут валізки залишу. Тут сумка. І давайте подивимося, поки ми ще тут не зробили хаос. Отже, ми роздяглися і тепер покажемо вам, який же ж у нас номер на чотирьох. Хоча він вважається тримісний, четверте місце тут за доплату. Проте номер просторий, гарний. Відповідно, цей диванчик ось розкладається, тому і створюється четверте місце. Що найкраще в цьому номері? Тут є міні-кухня. Нам її так не вистачало в попередньому готелі. Тут є бокали для вина, є штопор, є чай і кава, яких теж не вистачало в готелі попередньому. Тут є навіть ось мікрохвильова пічка, є тут холодильник. Ось він, та є
Ого, тут вже вам все наповнено, подивись.
з міні-баром, але міні-бар платний, тому діти ньо-ньо. Так, міні-бар платний, Що скільки коштує, ми не знаємо. Можливо, десь воно і написано.
Є ку ар-код.
Що у нас тут? Ага, у нас тут смітничок, як повноцінна кухня, і тут по шухлядках є все. Є ложечки, виделки. А що тут? Нічого. Нічого. Тобто можеш щось сюди своє класти, але тут є всі тарілочки різних розмірів. Є чашечки для кави і є стакани. До речі, до речі, зауважила, що отут на кух-, міні-кухні стоїть у нас вино біле і відразу є його ціна шістсот п'ятдесят гривень. А ось які тут чаї різні і кава така, і цукор. Ну і відповідно на цю сторону у нас двоспальне ліжко, односпальне для однієї дитини. І, ну, я б не сказала, що це односпальне ось поруч. Диван розкладається як повноцінне півтораспальне ліжечко.
В попередньому готелі у нас це рахувалося за двохспальне.
Так, так. І що ще в нас є таке суперове? Це балкон. Тут є, до речі, капці дитячі, дитячих розмірів і дорослі. Зараз вдягну капці і вийдемо на балкон. І халатики, до речі, є. А де ви вділи халатики? О, в нас є гардероб. У нас є гардероб повноцінний. Ми сюди вже поклали наші валізи, повісили речі. Йдемо на балкон. Оскільки ми, по суті, на другому поверсі, хоча це рахується перший, бо там, де рецепція, нульовий. У нас вид прямо на парковку, на автомобілі, ну і на наш автомобіль. Ось він. Збоку біля сніговичка, який я показувала. В принципі, вид гарний, на гори, сніжок, краса. Сьогодні взагалі казково. Можна ввечері виходити сюди з кавусею, з вином. І зайдемо в ванну кімнату. Дуже гарна ванна кімната. І що хотілося б сказати, тут такий аромат приємний взагалі в номері. Дуже приємний, гарний аромат. Шапочка для душу тут, гігієнічний набір. Ні, вони змінили трішки стратегію, тому що ось тут все. Hair and Body. Я пам'ятаю, як ми були три роки тому, в них були такі окремі на все гель для душу, кондиціонер, шампунь для волосся. Зараз вони трішки по-іншому, інша концепція, вони все зливають в одне. Ну, гарно тут. Є фен, є дозатор для мила, є навіть ще окрема розетка і дзеркало з підсвіткою. Невеличка ванна кімната, але дуже гарно, затишно, є все, що потрібно. Так, йдемо до спа. Спа вже відчинене. Єй!
А зранку тут так класно.
Що, ще нікого немає? Там соляна кімната.
Так, це основний басейн. Там в кінці на диванчиках включається джакузі. Тут ось ще одне джакузі, дуже гарне, з видом на вулицю. Багато лежачків, лежачків і в кінці ще одна сауна, фінська сауна. А дві сауни ось тут у нас. Оця сауна взагалі дуже-дуже класна. Мені вона найбільше сподобалась ось завдяки цьому панорамному вікну. Це вид на спа-зону з іншого боку. І там зона з спа-процедурами. Відразу вихід від басейнів. Ось на цих диванчиках в кінці басейну можна включати джакузі. Ой, яка краса! Все продумано до деталей, навіть ніжки диванчиків з каменю зроблені. І біля кожного ліжечка є такий столик з журнальчиком, є розетки. Такий вид на вулицю, на сніг.
Чи не видно?
Найперше, з чого ми почнемо досліджувати спа-зону, це із у якого теплого джакузі. Так гарно вид на гори, на всі ці спуски, на ялинки засніжені. Краса!
Вмикаєш джакузі? Тут все можна вмикати самому.
Можна тут, каже мій чоловік, що все можна вмикати самому. Ось є кнопочка. Але я не знаю, як її вмикати, вона не працює. Чи працює? Працює! Є, ми запустили джакузі. Знаєте, що тут саме краще? Зараз тут купа дітей, які верещать, пищать. Але рівно з четвертої години дня тут child-free зона. Тобто е, дозволено лише діткам від дванадцяти років. Це дуже добре, тому що інколи хочеться побути без пискливих дітей. Тут є льодяний грот. Дуже класно після сауни натирати себе льодом. І є душ.
В душі навіть я помітила, що є маска для волосся. Ці три ванночки з різною температурою води, синя, червона і зелена, мають оздоровлюючий ефект. І ось тут зазначено, скільки часу потрібно де перебувати. В синій плюс шість одну хвилинку, в червоній плюс сорок п'ять дві хвилинки і в зеленій плюс тридцять шість п'ять хвилин.
В синій не просидиш ти одну хвилину, треба попечеться.
Ну, в синій хвилину це ще треба просидіти, ну. А сорок п'ять мені вже зажарко, а тридцять шість якраз супер.
І як?
Ні, бо мені так дуже жарко. Я, напевно, піду в зелену. Ходи з нами. О, тепер я чую тут аромат. М-м-м. Найкраще в цій сауні це цей вид. Можливо, сьогодні ввечері теж нам вдасться зняти, щоб менше людей тут було. Краса. Тут є така штучка, і, як пояснив мені чоловік, це під голову. Коли лягаєш тут, відпочиваєш, кладеш собі дерев'яне таке під голову. О, файно.
Правда зручно?
Ну, я ніколи б не подумала, що на дереві можна зручно лежати. Е, підказує мені чоловік, що це все зроблено ось з бамбуку. Бамбук, бамбук. Який дизайн класний. І стелі, і стін. Давай. Тарасику, яка там глибина?
Що ні?
Ну, та покажи. Оце так ти стоїш на ногах, так?
Це не стоїть.
А, а вода холодна? Ну, така літня. Так. Нарешті тут можна зняти без пару. Слухай, тут треба якусь підсвітку включати, тому що не видно всієї краси. Дуже тут класний дизайн в таких темних відтінках, але коли пар, то нічогісінько не видно. Такий тут краник з холодною водою, щоб вмиватися. От зараз, неначе датчик якийсь стоїть. Я підійшла, і воно відразу спрацював датчик, і починається знов насичення цього хамаму, чи арома кімнати, чи як це правильно назвати, насичення паром.
Так, ми заходимо в сауну, яка називається Japanese Sun. О, тут гаряче, але сухе повітря, правда?
Так.
Japanese Sun, японське сонечко. Ну, скільки тут поміститься людей? На скількох розраховано? Десь восьмеро людей, правда? Чим добре, що тут ось через скляні двері повністю видно все на басейн, тобто можна слідкувати за своїми дітьми. Чим погано, що немає ніякого інтиму. Тобто ти повністю на видноті.
Ти що хотіла в сауну?
Я хотіла відпочивати так, щоб на мене не дивились всі навколо. От, японське сонце називається ця баня, і дизайн повністю відповідає назві. Тут двері розсуваються. Так, бачиш, намальовані стрілочки. Як тут гарно пахне сіном. Так цікаво поєднали сінно-соляну кімнату.
Привіт.
Ой, мені дуже кайфово, <laughs> я вже забула, що я маю щось сказати про свої враження. Дуже гарне спа, дуже. Ми задоволені. Дійсно, є за що заплатити. До речі, в це спа можна приходити і просто так, якщо відпочиваєш в Буковелі, як гість, не як мешканець готелю. І тоді на одну людинку коштує вісімсот гривень на день відвідування спа і басейну того на горі. Окрім басейну, що тут ми маємо? Ми маємо фінську сауну, ми маємо з таким панорамним вікном, яке я показувала. Ми маємо арома-кімнату, щось середнє між хамам і арома-кімната. І є у нас японське сонечко. Ну, це теж типу як сауна, та така тепла з сухим повітрям. І плюс отака соляно-сінна кімната. Хоча в тому Фомичі і іншому, в якому ми відпочивали три роки тому, там відокремлена. Є окремо сінна кімната, є окремо, по-моєму, соляна. Так. Але тут є е, свій класний плюс, що тут після шістнадцятої без дітей. Тут за п'ять четверта попросили так всіх батьків, що ви ж пам'ятаєте, о шістнадцятій нуль нуль у нас починається зона Child Free. <laughs> І всі дітки пішли в номера. І це так класно, тиша, спокій, на, на от справжній релакс. О, як гарно! Боже, як тепло, краса. А, кайф. Ти чуєш? Ти це чуєш? Тиша. А чого тиша? Бо нема дітей.
Будеш перекочуватися? Як в тій казочці, з гарячого в холодне. О Боже мій. Мені стає холодно. Ага, там реально холодно. Йой. Назад, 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 назад. Назад скачи. То є курва, як холодно. Який тут аромат просто. От зараз відчуваєш, наскільки кайфово. Так, ми їдемо зараз на пул терас. На сьомий поверх. Виходь, зайчику. Тут собі береш рушничок. Окремо. Для цього басейну написано seven, тому що це на сьомому поверсі. Rooftop pool bar. Йдемо в басейн, там є люди. Ось тут глибина десь метр сорок, напевно, цього басейну.
Метр тридцять, мама, я ось стою.
Метр тридцять навіть. Супер, або ти підросла. <laughs> Температура тридцять чотири. Ну, тепленько, гарно. І най, най, найкраще, що от якраз зараз іде сніжок і відчуваєш цей контраст. Як вилазиш холодно, а тут тепло і хочеться бути в басейні. І ще нам пощастило, що ми тут практично самі. Ми чомусь думали, що зараз із того спа підуть всі батьки з дітками сюди, а ми прийшли, і тут було буквально декілька дорослих. А який краєвид?
Як гарно видно он ресторан. Ми прокинулися, добрий ранок. Їдемо на сніданок. Ну що, зараз покажемо сніданок. Не знаю, чи все покажу. Буде залежати від того, скільки людей буде в залі. Бо я не люблю знімати, <laughs> коли багато людей. Сніданок тут ось з таким краєвидом в ресторані. Знизу, до речі, тут басейн, в якому ми вчора купалися.
І накидай. Та що ти своє накидаєш?
Міленочка, накидай, тату. <laughs> Ти собі хочеш щось інше брати? Ну, класний сніданок. Я собі ще таку штучку взяла.
Тарас набирає собі пюрешку.
Дуже гарний сніданок. Ми набрали купа всього. Будемо зараз пробувати. Є і сири, ковбаски будь-які. Є ось така якась штучка цікава. Зараз буду куштувати, що це. Фрукти, персики, ананаси, солодощі. Ти задоволена, Міленка? До речі, є шампанське. Можна там взяти шампанське собі.
Ти ти взяв йдеш, візьмеш собі там.
Я щойно розказувала про шампанське, і ми вже взяли собі шампанське. І сидимо ось так біля віконечка. І наш святковий стіл з шампанським. Святковий сніданок. Святковий стіл буде ще ввечері і був уночі. Зробили лате. І що класно, ось стоїть соти з медом. Тут ти можеш собі брати мед до чаю.
Позаду.
М?
Позаду стіл цей можеш зняти.
Кайф. Ми гарно вивдівалися і їдемо в ресторан святкувати моє день народження. Ресторан знаходиться на восьмому поверсі. Ми вже приблизно меню подивилися. Столик забронювали наперед, на пів десяту. Так що ми вже знаємо, що ми хочемо, тому що до десятої години працює, е, приймають замовлення. Тому ми зразу замовимо і покажемо, що ми будемо їсти і скільки все це коштує. Нам принесли какао з попкорном.
Сердечко малювали.
І от трубочка бамбукова. А де попкорн?
Так у вас таке саме.
А, попкорн тут всередині.
А нам принесли лате, теж з бамбуковою такою трубочкою. Так виглядає лате. Нам принесли основні страви. Це абхазура, грузинська страва. Стахміджабі, якщо я правильно сказала.
Так як в Макдональдсі дитячий.
Це типу котлетка свино-яловичина, а тут картопляне пюре з сиром сулугуні разом. А в мене салатик з курочки називається. І тут цибулеві чіпси, і бекон, і курочка.
Можна попробувати? Можна вже нарешті.
Тараску принесли такий бургер.
Який дитячий? Та зараз це дитячий бургер.
Серйозно?
Угу.
Ні, це не дитячий, це звичайний бургер.
Це дитяче меню.
Угу.
Ну, але це бургер з картоплею фрі. Все у нас сирнички. Добрий ранок з таким чудовим краєвидом на засніжені Карпати. Ми зараз йдемо на сніданок і будемо вже сьогодні виселятись з номера і їхати додому. От такі ми сонні мушки. До речі, вчора не поділилися враженнями від ресторану. Ресторан дуже класний, дуже смачно, але ціни, звісно, високі. За нашу вечерю ми заплатили тисячу п'ятсот шістдесят, але у рахунок включається обов'язково десять відсотків за обслуговування, чайові. Що ж, ми вже приїхали на сніданок. Все, йдемо їсти. Смачні ці штучки. Ці брати не буду, я вчора пробувала. І я ще собі хочу оливок. Але все потрішки вже скуштувала все. Мені я перепрошую, я взяла. Я беру на нас
Що береш?
Бульйон, бульйон. Ага, я хіба що Міланці можу запропонувати.
Ага, це
Бачиш, і кашка молочна.
молочне. А це великий, мабуть, плов. Ні, бульба.
Ні, це бачиш, можна Тарасику сказати, що є. Оце дуже смачно.
Так.
Мені вчора сподобалося, що це, що це, що це.
Мені найбільше ось це.
Ось це.
Це м'яско.
Угу. Мені ще сподобалась квасолька дуже. Я взагалі люблю такі бобові.
Що, діти відпочили? Гарно. Що ти таке собі взяла на солодке? Такі смаколики.
Це ананас, це персик, напевно. Це що це таке? Персик, джем, вафельки і мед.
І мед, молодець.
То не мед. А, та воно мед.
А це щось малювала?
І такий краєвид гарний. На цьому наша відпустка в Буковелі завершується. Ми дуже гарно провели час в цьому готелі. Сподіваюсь, наше відео було для вас корисним і ви вже подивились попередні два відео про Буковель. Залишайтесь на каналі, мандруйте разом з нами. Дякую за перегляд. Всім па-па!